Колеги, сильні колеги. Я закривав очі на все. Но коли я почув, що вони розводять сплетні про мою маму, то був приділ.
А ти знаєш, що Dzidzo мама у Португалії заміж виходить, від нього то скриває.
То у нього буде тато португалець.
Гниди паршиві. Та моя мама не може нікого любити. Моя мама любить тільки мене.
Мам, чуєте? Я не вірю. Я не вірю в ту брехню. Ви ж мені казали, що у мами ніколи нікого не може бути. А пам'ятаєте, як я маленький залазив вам під пашку і кусав вас за цецьку, що вам аж сльози виходили, а ви так тішилися і казали: це мій маленький бицю. Якби ви знали, як мені того зараз бракує. Поїхали на ті дурацькі заробітки. Обіцяли, що через півроку приїдете, а вже прийшло 15 років, ні ви не приїжджайте і мене до себе не кличете. А я якраз заікнувся, що хочу до вас їхати, то що ми казали? В сраку на рахісі додому та дорого. І сижу. Мам, ви що, не розумієте? Я вас ревную. Який тато португалець?
Ей, ти що, плачеш?
Ти що, дурний? Мені просто муха в око попала.
Іди сюди.
Чекай.
А дай сюди, подивлюся, що ти не переживай.
Легше.
Та нема там ніхіра.
Ну як немає, як я чую, що є мене там коли?
Ладно, чого я приїхав? Ти маєш загранпаспорт?
Маю.
Я зараз туди назад їду в Португалію, ти не хотів би зі мною перескочити? Заїдемо твоя мама. Уявляєш, яка вона буде рада?
Та ясно, що би хотів, але я не потягну, то дорого.
Та успокойся, я з тебе гроші не візьму. Просто перевезеш мені горілку і сигарети через кордон своїми колегами.
Якими колегами?
Як їх там, Лесик, Юлік, не пам'ятаю.
Ті засранці мені не колеги. Я можу їхати хіба і сам, без них.
Та що сам? Мені треба, щоб ви троє їхали, що ти на собі перевезеш ціле гамно.
А, якщо такі розклади, то я не їду.
Ну, коротше, я просити не збираюся. Йду пошукаю пацанів, може вони поїдуть.
Чекай! Рембо, скажи мені чесно, ти їздиш там по тих Португаліях. То правда, що моя мама має хлопа там і збирається заміж за нього?
Хто? Твоя мама? Ти що, з дуба впав? Чоловіче, та її хлопи бояться як вогню. Коротше, не крути мені сраку, ти їдеш чи ні?
Та їду, їду.
Стоп, але троє.
Я поняв.
Де пацани?
Чекай! Вони не там. Ну що, щось клює?
Та клювало два рази на тут цей, та.
На твою вудку.
Ти що мою вудку брав?
То не я, Лесик то брав.
Ага. Ви маєте закордонні паспорти?
Я маю є.
Бо там зараз треба, може, буде кудись їхати.
Dzidzo, вибач мене, будь ласка, я більше не буду казати, що у тебе буде тато португалець.
Дзідзь, вибач за те, що сплетничав про твою маму. Знаєш, чув, де він, не знаю, де він. Таке.
Пацани, я то вас прибачаю. Но козли ви рідчайші. Нащо ви таке з фотографією робили? О за те, що зробили, цілувати. Цілуй! Цілуй!
А я сраки не підтирав.
Точно? Ти дивися мені. Тримай, тримай! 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 Блін, що таке? Алло, мам, я зараз дуже сильно зайнятий, я вам вечором по скайпу передзвоню.
Тримай! Що ти робиш? А що ти робиш?
Та нахіра вам та риба, пацани, як ми їдемо в Португалію?
В сраку на раки поїти, будете багато говорили. Чого? Та дич! Дич! Дич тихо будьте!
Стоп, пацани, додому передіватися дуйте. Час.
Чого кричите? Чого? Гоу! Дикарі чи що?
Що ви вділись, як на весілля?
А ти чого не передіваєшся?
Та я не буду передіватися.
Як тако в Європу поїдеш? Рембо, я думаю, що не солідно.
А от вуйко Рембо мене тисне.
Та нічого страшного, потерпи трошки, добре?
Ну як потерпи, воно мене тут колить.
Ну, будь ласочка.
Рембо, подивись, так нормально.
Ні, Лесик, того трошки прикрий, бо то буде видно.
Я думаю, проканаю. Так. У мене ще 10 бутилок водки, а можна вести тільки по дві на брата. Що робити ще з двома?
Ну та, нас чотири, він правий, дві лишні.
Давай вип'ємо.
Плаць, пан і пій, пан.
О, ні.
Я пердолі, дай сюди.
Що ти робиш?
Що ти руки розпускаєш?
Перевезти хочу! Дьоргай мене. Ходи сюди, Лесик, поможеш мені.
Вуйко Рембо, ну воно мене все одно тисне.
Що ти постійно нижик, та баба?
А ти чого сам не вдівався? Мудрий?
Що? Кому ти тикнув?
Чекай, Рембо, я все розберу. Хто ти такий? Хто ти такий? Хто ти такий, питайся? До кого ти тикаєш? До кого ти тикаєш? Ти хочеш, щоб він тобі ніс зламав? І так маєш кривий, як відкривашка до пива. Сюди. Що ти мав казати? Кажи, Вуйко Рембо, що?
Вуйко Рембо, вибачте мене, будь ласка. Я більше не буду до вас тикати.
Він більше не буде Рембо, він не хотів.
Ну, я надіюся. Що ти мутиш?
А що як все не влазить?
Ти що, надпив?
Пацани, ви собі не уявляєте, де ми їдемо. Та там в моїй мами на городі апельсини та як нас, алича росте. Та мама себе там вже не зле почуває, хлопці. Не вздумайте там при людях до моєї мами казати тетя Галя. Донна сеньора Галина. Чули мене чи ні?
А що?
Що? Бо мама не живе в хаті, мама живе в віллі. Я собі уявляю, зараз приїжджаю, мама мене зразу за руку і по магазинах. Все мені нове буде купляти. Штани, сорочку, шкарпетки мені купить, труси нові. Шорти мені купить нарешті.
А нам щось купить чи ні?
Лесик, чуєш, а той анекдот, ти пам'ятаєш, той наш самий любимий?
Ти про яйця?
Та, Рембо, слухай, супер анекдот, ми його дуже любимо.
Слухай, Петро каже до Василя, а спорив нас з тобою разом 5 яєць. Е? А той каже йому, а в тебе що одне?
Ей, малий! Ти що, крісло кози витираєш?
Що я нікуди не витираю?
Ви хоч паспорти взяли?
Я взяв.
Та в мене є.
Я забув. Та я пожартував, їдь дивись вперед, блядь.
Лесик, ти що?
Пацани, ну вас баню, давайте сюди паспорти.
Є, бачу, я.
Чуєш, Рембо, скажи мені, будь ласка, бо мама має вже українську пенсію, то вона ще буде мати португальську, та? Мені вже ціле життя робити не треба. Я буду на португальську жив пенсію, мама на українську.
А де візи?
Що-що?
Де шенгенські візи, пацани?
А ми на Шегині не їдемо? Ти казав, що ми їдемо на Краковець.
Всі нормальні білі люди, які їдуть хоч раз за кордон в Європу, мають мати шенгенські візи!
Перший раз таке чую.
Ну чмо патлате? Я чув, для України взагалі вже віз не треба, ні в Європу, нікуди.
Я так настроївся їхати.
Та перестань, ще поїдеш і разом ми з тобою поїдемо.
Ти мене не розумієш, Лесик.
Я придумав. Слухай, є лазейка через село Поповичі, там не треба ні віз, ні паспортів, нічого не треба.
А як нас лапають?
Та скажемо, що гриби збираємо.
Та то далеко, Лесик, 3000 з чимось кілометрів, ми будемо 3 місяці йшли туди.
Та хоч півроку, блін! Голосуємо!
Я йду.
Я, пацани, напевно, не можу.
Пацани, колеги є колеги, дайте 5.